Всім привіт! З вами я, Тарас. Сьогодні ми знов граємо в Among Us. Ну да, от Насті, да, це остання частина по секретам в Among Us. І да, от минулі частини, я думаю, вам були цікаві, бо я почав знімати спрунки Майнкрафт, і вам це, і на ньому, на них було мало переглядів. То от я вирішив зняти Among Us, бо вдруг ви наберете багато переглядів. Це сьогодні буде карта Airship. От така от карта у нас. Окей, і перший е, е, секрет на карті Airship. Ай, буква Ш, а не С. Окей, от якщо ви отут бачите, бачите е, якого-то гравця, то бо і тут якраз є люк, то краще біжіть. М, Там, де ви бачите л- кімнату з люком, і там є м, член екіпажа, ви думаєте, що це, це член екіпажа, то напевно, то швидше за все це або інженер, або предатель. Ну, с- ну краще думати, що це предатель. Окей. Далі, от якщо от тут вилазить е, м, предатель з цього люка, отак от біжить, то ви біжі, бать- будете бігати отак, він, з- він побіжить сюди, далі так, і безкінечно так, і він вас не зможе вбити. Окей, м, це теж дуже цікавий секрет, якого ви точно не знали. Окей, от бо я його е, замітив недавно. Ну, окей, далі. От м, ми можемо зайти, от, наприклад, сюди. От бачите, заходимо сюди, здається, це в цій кімнаті. Да? Ні, це походу було. Ні, це походу не в цій, ладно. Ні, Це буде це було, походу, в цій. Да? Ні. А де воно було? Коротше, от ладно, ми не будемо цей секрет м, показувати, я його не буду показувати. М, Якщо. А, стоп, воно було тут, так? Ні. А, точно, тут було, точно, я напевно, що тут здається. О, бачите? От ви спускаєтеся, бачите тут труп, м, е, то краще кидайте і м, кажіть м, м, на себе, бо ви зможете побачити, знаєте, що ви зможете побачити, хто м, вбив його. М, Бо поставте просто одного предателя і побач... і якщо вам попадеться член екіпажа, то вам це, м, я думаю, м, поможе попробувати Ну, ва- вам так буде, е, ви зможете побачити, хто предатель. Ви будете знати, хто предатель, а інші ні. Це теж доволі е, задоволення цікавий секрет. От ви робите отак от завдання тут робите, а там хтось отак м, от біжить і хоче вас грохнути, м, то зразу бігайте. Е, от. І от і шукайте кнопку. І от якщо ви знайдете цю кнопку, то все буде на то вам точно поможе знайти кнопку. Окей. Це теж цікавий, думаю, вам цей секрет точно поможе. І вот, да, наступний секрет. Вот, коротше, от, м, я думаю, ви запам'ятаєте м, секрет, цей прикол на карті Полюс. М, Я вам зараз скажу, я- що я казав, якщо ви не бачили на відео. І якщо ось ви перший раз бачите, от ви просто наткнулись на моє відео, м, і не знаєте, хто я такий, м, то я вам пропоную подивитись смішний прикол. Да, от, а як відео називається, я не пам'ятаю. М, Ну, воно іде після такого червоного відео на кар... з картою. Окей. М, Зараз. От, ладно, зараз я тобі вам скажу. М, От якщо ви знаєте що, зараз скажу що. Якщо ви бачите, от я, от якщо ви тут, тут дивитеся, бачите, то от так от бігаєте, просто бігаєте, знаєте, шукаєте своє завдання, то подивіться на карту. То ви бачите завдання в кімнаті, де є люк. Не йдіть робити це завдання. Бачите там, де нема люка, ідіть туди робити завдання. Це вам точно поможе. Впевнений, вам це поможе. І от так от. Ви, ну і останній секрет. От ви отак от просто дивитесь на камери і бачите себе. То це дуже цікавий секрет. Ну, і бачите, типу, а тут з вами ще хтось стоїть. І він думає, що ви дивитесь, і він може подумати, що ви дивитесь іншу камеру. Він б'є при вас, і ви зразу кинете труп, кинете, і вам повірять, хто це зробив. Ну, можливо. Хоча я не впевнений. І всім па-па-па-па! З вами був Тарас.